Прес-підбирачі з фіксованою камерою підходять для будь-яких умов експлуатації, але відомі всім як фахівці з трав'яного силосу. Міцна конструкція з 18 пресувальними вальцями забезпечує надійне обертання рулонів з найвищим тиском пресування та найкоротшою довжиною нарізки. 32 ножі в моделях PRO забезпечують довжину нарізки в 36 мм, а в моделях MASTER 16 ножів забезпечують нарізку в 72 мм. Усі прес-підбирачі IMPRESS F Master оснащені керованим маятниковим підбирачем шириною 2,05 метра з функцією копіювання поверхні поля. В якості опції або серійно в моделі PRO пропонується ширина підбирача 2,3 метра. Рухома підлога для уникнення забивання також входить до серійної комплектації. Регулюванням щільності пресування та обмотування сіткою можна керувати з термінала на всіх моделях із фіксованою камерою. Моделі PRO мають 32 ножі та забезпечують теоретичну довжину нарізки в 36 мм. Їх можна дообладнати обмотуванням плівкою та іншими функціями, що поліпшують комфорт. Також моделі PRO мають широкий спектр автоматичних функцій і за бажанням ними можна керувати через термінал ISOBUS. Привод пресувальної камери довговічний та надійний завдяки високопродуктивним роликовим ланцюгам 5/4 дюйма з автоматичним змащуванням. Натяжники мають чіткі індикатори для простого налаштування.
Успішніше з PÖTTINGER.